Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам двохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську. Містечко Опришівська Слобода. Бачимо гарні броньовані двері. Це у нас ходова. Будинок зданий, введений в експлуатацію. Заходимо. Квартира площею 52 метри квадратні. Бачимо, це коридор. Заходимо направо. Це у нас спальня, одна з кімнат. Пощекатурені стіни. Бачимо, це такий невеликий балкончик. Стіни пощекатурені, квартира готова до ремонту. Так, це у нас друга кімната. Можна облаштовувати під дитячу. Це вже по бажанню. Бачимо світлі, просторі кімнати. Це у нас кухня. Кухня у нас з лоджією. Поставлений котел, лічильники. Це у нас лоджія. Звісно, можна робити по бажанню перепланування. Бачимо вид з вікна. Гарне містечко. Чудова локація, поблизу школа, садочки. До зупинки громадського транспорту недалеко. Це у нас ванна з туалетом. Гарна квартира. За деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання.